Зі стартом офіційних продажів R T X п'ятдесят сімдесят та R X дев'ять сімсот та X T розпочалась справжня битва за гаманці та душі геймерів. За даними останнього опитування Computerbase, кожен п'ятий передумав купувати ці новинки через дефіцит, проблеми на старті та неадекватні ціни. Apple готує революційний дизайн операційних систем. Western Digital прощається з ринком S S D. PlayStation п'ять Pro отримає масштабування на основі F S R чотири. А гра Stalker два Серце Чорнобиля святкує шість мільйонів гравців. Про все це і значно більше вже за мить. Вітаємо усіх глядачів на каналі GECID точка com. Ви дивитеся щотижневий дайджест GECID News. Традиційно розпочинаємо наш дайджест з найгарячіших новин у світі відеокарт. Отже, п'ятого березня NVIDIA випустила довгоочікувану GeForce R T X п'ятдесят сімдесят, створену для геймерів, які прагнуть максимальної продуктивності в роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі з трасуванням променів. Побудована вона на новій архітектурі Blackwell і, відповідно, підтримує такі технології, як Neural Rendering, D L S S чотири з генерацією кадрів та Mega Geometry. Порівняно з попередницею R T X сорок сімдесят ці показники значно покращені. Обсяг пам'яті залишився незмінним, це дванадцять гігабайт, але пропускна здатність зросла на тридцять три відсотки завдяки використанню нової пам'яті G D D R сім зі швидкістю двадцять вісім гігабіт на секунду. Рекомендована ціна R T X п'ятдесят сімдесят становить п'ятсот п'ятдесят доларів, проте в реальності вона може сягнути семисот доларів і вище. Чи зможе ця новинка виправдати високі очікування геймерів і чи вистачить їх на усіх охочих? Питання риторичне. Естафету новин про продукцію зелених підхоплює свіжа інформація про майбутню серію R T X п'ятдесят шістдесят. Хоча офіційні специфікації ще не оприлюднені, є вагомі підстави вважати, що інформація, яка з'явилася минулого тижня з авторитетних джерел, є правдивою. Геймерам варто очікувати на три варіанти відеокарт: R T X п'ятдесят шістдесят Ti з шістнадцятьма гігабайтами пам'яті, п'ятдесят шістдесят Ti з вісьмома гігабайтами та п'ятдесят шістдесят без Ti. Згідно з витоками, усі ці карти будуть побудовані на однаковому дизайні плати та використовуватимуть той самий графічний процесор. Це відкриває широкі можливості для партнерів NVIDIA, які зможуть створювати різноманітні варіанти прискорювачів, що відрізнятимуться лише системами охолодження. Важливим фактором тут є також заявлений рівень T D P, який за чутками складатиме від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти ват, а для топових моделей може досягати двох сотень ват.
Новин від зелених багато не буває, тож варто згадати і про першу інформацію, яка стосується найдоступніших відеокарт п'ятдесятої лінійки. Очікується, що R T X п'ятдесят п'ятдесят забезпечить відмінну ігрову продуктивність у десять вісімдесят пі при середніх та високих налаштуваннях. Можливо, NVIDIA також представить R T X п'ятдесят п'ятдесят Ti, яка займе проміжне положення між п'ятдесят п'ятдесят та п'ятдесят шістдесят. Це дозволить компанії запропонувати користувачам ширший вибір у бюджетному сегменті. Обидві моделі, ймовірно, матимуть вісім гігабайт відеопам'яті та T D P близько ста тридцяти п'яти ват. І це може стати ключовим фактором у конкуренції з Intel Arc B п'ятсот вісімдесят, яка пропонує дванадцять гігабайт пам'яті за привабливою ціною. І тут однією з головних інтриг є підтримка технології генерації кадрів. Хоча Multi-Frame Generation не є панацеєю, D L S S чотири, можливо, зможе значно покращити продуктивність у вимогливих іграх. Очікується, що рекомендовані ціни на R T X п'ятдесят п'ятдесят та п'ятдесят п'ятдесят Ti становитимуть сто дев'яносто дев'ять та двісті сорок дев'ять доларів відповідно. За попередніми даними, запуск цих п'ятдесяток запланований на другу половину квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Завершуючи блок, варто згадати і про постійне намагання виправити проблеми із продуктивністю та стабільністю роботи нових відеокарт. Компанія NVIDIA випустила термінове оновлення драйвера GeForce Hotfix Display Driver п'ятсот сімдесят два сімдесят п'ять, щоб покращити роботу нової лінійки графічних прискорювачів Blackwell. Це оновлення спрямоване на усунення двох критичних проблем: збої з чорним екраном, які спостерігалися на всіх відеокартах серії R T X п'ятдесят, і зниження продуктивності після перезавантаження системи при розгоні моделей R T X п'ятдесят вісімдесят і п'ятдесят дев'яносто. А тепер настав час новин від команди червоних, які на цьому тижні здивували покупців випуском нових відеокарт. Компанія A M D оголосила, що починаючи з архітектури R D N A чотири офіційно підтримуватиметься лише режим U E F I для відеокарт серії Radeon R X дев'ять тисяч та пізніших моделей. Це рішення спрямоване на повне використання можливостей інтерфейсу, забезпечуючи покращену продуктивність, підвищену безпеку та більш зручний досвід для користувача. І знаєте, ця вимога є природним розвитком технологій П К, заохочуючи користувачів оновлювати конфігурації своїх систем відповідно до сучасних стандартів. Готуючись до наступної хвилі графічних процесорів A M D, користувачам необхідно переконатися, що їхнє обладнання та операційні системи правильно налаштовані для режиму U E F I, щоб повністю скористатися перевагами, які пропонують відеокарти R D N A чотири.
Усі негаразди з дефіцитом, неадекватними цінами та проблемами у плані стабільності неабияк вплинули на споживчі настрої. Нові результати опитування, проведеного у ComputerBase, показують, що кожен п'ятий потенційний покупець нових ігрових відеокарт, таких як ей ем ді та NVIDIA, висловлює розчарування тривалим очікуванням і високими цінами на ці продукти, вирішуючи взагалі відмовитися від покупки. Це дослідження підкреслило таки дедалі зростаюче незадоволення серед геймерів, які сподівалися оновити свою систему новими потужними графічними процесорами. Потенційні покупці відзначають, що навіть при зниженні цін очікування на нові моделі стало надто довгим, що призвело до відмови від покупки. Ця ситуація може мати серйозні наслідки для виробників, які можуть зіткнутися з подальшим зниженням попиту, якщо не зможуть швидко адаптувати свої виробничі та цінові стратегії. Геймери, своєю чергою, шукають альтернативні рішення для покращення своїх ігрових систем без зайвих витрат часу та грошей. Ми ж нагадуємо, що такі випуски новин продовжують виходити у тому числі завдяки вашій фінансовій підтримці. Тому щиро дякуємо усім спонсорам каналу тут і за підтримку на інших платформах. Долучайтеся і ви, а ми за це додатково поділимося з вами майбутніми планами, деякою внутрішньою статистикою і іншими ексклюзивними новинами. Усі посилання для підтримки є у описі під випуском. Компанія Asus цього тижня відзначилася новиною про неминуче підвищення цін на свою продукцію. Керівництво Asus попередило інвесторів, що споживачі можуть зіткнутися з вищими цінами протягом року, оскільки вендор прискорить перенесення виробництва з Китаю у відповідь на очікувану тарифну політику США. І це відбувається в той момент, коли індустрія П К готується до змін у торгівельній політиці під керівництвом нової адміністрації США. У той час, як такі конкуренти, як Dell і ейч пі вже створили диверсифіковані ланцюжки постачання за межами Китаю протягом кількох років, Asus стикається з фінансовим тиском швидкого розвитку альтернативних виробничих потужностей. Такі переходи, крім будівництва об'єкта, спричиняють значні витрати, включаючи навчання робочої сили, реконфігурацію ланцюга постачання та тимчасову неефективність виробництва. Обережне повідомлення Asus свідчить про те, що компанія намагається збалансувати занепокоєння акціонерів щодо прибутковості з чутливістю споживачів до зростання цін на конкурентному ринку П К. Так, далі у нас для вас дві новини про оперативну пам'ять та накопичувачі. Компанія G-Skill оголосила про випуск трьох нових комплектів пам'яті ді ді ар п'ять з профілями ей ем ді Expo для платформ ей ем ді ей ем п'ять.
Для користувачів, які прагнуть максимальної продуктивності, G-Skill пропонує комплект D D R п'ять вісім тисяч з таймінгами C L тридцять шість і два по сорок вісім, об'ємом сорок вісім гігабайт. Він забезпечує високу швидкість пам'яті з низькою затримкою C L тридцять шість, що ідеально підходить для вимогливих застосунків та багатозадачності. Для професіоналів, які працюють з великими обсягами даних, є D D R п'ять шість тисяч із затримками C L двадцять вісім і два по тридцять шість, об'ємом аж сто дев'яносто два гігабайти. Це чотири модуля по сорок вісім. Ну а для тих, хто цінує низькі затримки, пропонується комплект D D R п'ять шість тисяч C L двадцять шість і два по тридцять дев'ять об'ємом сорок вісім гігабайт. Нові комплекти пам'яті будуть доступні в серіях Trident Z п'ять Royal Neo, Trident Z п'ять Neo R G B та Ripjews M п'ять Neo R G B. Очікується, що вони надійдуть до партнерів по всьому світу з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі у нас трішки сумна новина для прихильників W D. Western Digital, відомий виробник систем збереження даних, оголосив про свій вихід з ринку твердотільних накопичувачів, тобто S S D. Компанія вирішила зосередитися на виробництві жорстких дисків, бачачи великий потенціал у сегменті штучного інтелекту та обробки великих обсягів даних. Відтепер виробництво S S D буде здійснюватися під брендом SanDisk, яка знову стала незалежною компанією. Це означає, що ми більше не побачимо нових моделей накопичувачів лінійки Western Digital Black. Але SanDisk може підготувати нову лінійку високошвидкісних накопичувачів. Відхід Western Digital з ринку S S D знаменує кінець епохи, але відкриває нові можливості для розвитку технологій H D D. Тим часом L G навпроти надихнула усю індустрію OLED-моніторів. Після успішного впровадження технології Primary R G B Tandem у телевізійні OLED-панелі, L G Display планує використати її в моніторах. Результатом стане покращена та яскравіша двадцятисемидюймова панель. Попит на OLED-монітори стрімко зростає. Щороку з'являються нові, більші, компактніші, швидші та якісніші панелі. У боротьбі з Q D OLED від Samsung L G представить свою технологію, що забезпечить на двадцять відсотків вищу ефективність, кращу передачу кольорів та яскравість. Вона також відома як чотирьохстекова OLED або OLED четвертого покоління. За даними L G, першою панелью монітора з Primary R G B Tandem стане нова двадцятисемидюймова модель. Вона матиме роздільну здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів і досягатиме пікової яскравості до півтори тисячі ніт у півтора відсотковому вікні та трьохсот тридцяти п'яти ніт на повному екрані. Для порівняння, наявна двадцятисемидюймова OLED-панель має пікову яскравість вісімсот ніт у десятивідсотковому вікні та двісті сімдесят п'ять кандел на квадратний метр на повному екрані для ігрового UltraGear OLED двадцять сім G X сім дев'яносто A з W Q H D OLED третього покоління з M L A.
Нова панель матиме значно покращені кольорові характеристики, хоча ел джі поки не уточнює, наскільки саме. Очікується, що це буде перший дворежимний двадцятисемидюймовий OLED, здатний працювати з частотою двісті сорок герц при роздільній здатності Quad ейч ді або чотириста вісімдесят герц при половинній вертикальній роздільній здатності. Виходить, що прогрес не стоїть на місці, і за кілька років завдяки зусиллям Samsung та ел джі OLED-монітори з екзотики стануть масовим продуктом. Цього року Apple планує здійснити одне з найбільших оновлень програмного забезпечення за всю історію компанії, змінюючи інтерфейс iPhone, iPad та Mac для нового покоління користувачів. Як повідомляє Bloomberg, масштабне оновлення, заплановане на кінець року, кардинально змінить зовнішній вигляд операційних систем, зробивши їх інтерфейс більш узгодженим між собою. Зміниться стиль іконок, меню, дизайн додатків, вікон та системних кнопок. Це має спростити навігацію та керування пристроями. Майбутні зміни частково базуються на дизайні програмного забезпечення для гарнітури змішаної реальності Apple Vision Pro. Apple сподівається, що новий інтерфейс стимулюватиме попит на їхні пристрої після періоду спаду. Доходи компанії останнім часом сповільнилися після сплеску споживчих витрат під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Програмні платформи iOS дев'ятнадцять та iPadOS дев'ятнадцять, які розробляються під кодовою назвою Lark, а також macOS шістнадцять, відома як Cheer, мають допомогти прискорити зростання доходів. Очікується, що ці оновлення стануть найзначнішими для Mac з моменту виходу macOS Big Sur у дві тисячі двадцятому році, а для iPhone найбільшими з часів iOS сім у дві тисячі тринадцятому році. Apple детальніше розповість про майбутні зміни на щорічній конференції для розробників дабл ю дабл ю ді сі у червні. Це також має відвернути увагу споживачів від стрімкого розвитку технологій штучного інтелекту, з впровадженням якого в Apple виникли проблемки. Так, минулого тижня компанія на невизначений термін відклала запуск нової версії помічника Siri на базі штучного інтелекту. Компанія Sony тим часом підтвердила, що планує впровадити нову технологію масштабування на основі штучного інтелекту для PlayStation п'ять Pro у дві тисячі двадцять шостому році. Ця технологія базується на нещодавно представленій ей ем ді еф ес ар чотири. Провідний архітектор PlayStation Марк Черні повідомив, що наступна версія технології PlayStation Spectral Super Resolution, скорочено пі ес ес ар, використовуватиме архітектуру нейронної мережі, розроблену спеціально за ей ем ді у рамках проєкту Amethyst. За його словами, метою є створення технології, подібної до еф ес ар чотири, яка буде доступна на пі ес п'ять Pro для ігор, що вийдуть у дві тисячі двадцять шостому році.
Ця технологія забезпечить покращену якість зображення, зберігаючи сумісність з чинними фреймворками. Співпраця Sony та A M D, яка розпочалася наприкінці дві тисячі двадцять третього року, вже принесла перші результати. F S R чотири стане першим відчутним результатом проєкту Amethyst. Черні зазначив, що ця технологія може перевершити чіткість P S S R, яка зараз використовується на P S п'ять Pro. P S п'ять Pro оснащена спеціальним апаратним забезпеченням для машинного навчання, яке дає обчислювальну потужність триста трильйонів операцій за секунду. Цього повинно бути достатньо для нового алгоритму масштабування. У дві тисячі двадцять п'ятому році Sony зосередиться на тому, щоб розробники інтегрували поточну технологію P S S R у свої ігри. Для консолі буде потрібна додаткова оптимізація, оскільки розробка ігор для консолей та П К має відмінності, особливо щодо стабільності частоти кадрів. Ну і наостанок хочемо поділитися з вами чудовою новиною. Зона ніколи не була такою живою. На зупинках сталкери співають пісні під гітару, а сміх лунає від Залісся до Дикого острова. Навіть тихий табір перетворився на галасливий мурашник. Бо цього тижня усі ми святкуємо неймовірну подію. шість мільйонів гравців поринули у світ Stalker два Серце Чорнобиля. Що ж, а на цьому у нас все. Ваші враження і зауваження залишайте у коментарях. Не забувайте підтримати нас вподобайкою, а особливо вдячні тим, хто заохочує робити нові випуски гривнею. Залишайтеся з нами на YouTube і підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Все буде Україна!